Американець Бен у кузні на Вінниччині укріплює бліндажі українським військовим. Поліцейські виявили понад двісті двадцять кілограмів незаконного тютюну та кілька сотень пристроїв для куріння. Чому до рук торговців людьми може потрапити кожна і кожен, та як цього уникнути? Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у вівторок, тридцятого липня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Він покинув мирну Флориду і взявся допомагати українцям виборювати перемогу. Американець Бен у кузні на Вінниччині виготовляє скоби для бліндажів українським військовим. Ковальську справу освоїв швидко, вивчив українську мову і оформив документи, аби впродовж року вільно перебувати у нашій державі. Далі матеріали з місця, де кують перемогу.
На Вінниччині в кузні коваля Романа Триноса кипить робота. Тут виготовляють скоби для фронту.
Ми працювали практично з сім'єю. Це сім'я. На початку приїжджав син, різав трошки. Жінка займалася, в принципі, і різала скоби, і бралася бити скоби. Прийшов Бен, ми трошки ускорились, упростили технології, але ми почали більш кількісно працювати.
Бен – американець, уродженець Флориди. Дізнавшись про війну в Україні, вирішив допомагати. Спочатку возив гуманітарку, згодом взявся працювати в кузні. Щоб краще розуміти завдання, за рік із викладачем вивчив українську мову.
Англійською немає відмінок, як відмінок. О, це перший раз я, я слув, у вас є шість відмінки. I was like, що? А, ну, це важко, важко вчити, але ну, зараз я сам вчу. Зараз я більше час uh, читати і дивитися український серіал. Um, для мене це дуже важливо, щоб я хочу допомагати українським людям.
Працювати з металом Бен не вмів, навчився в Україні. Тепер він зі знанням справи розповідає про складнощі з постачанням арматури, постійні відключення світла. Каже, додала викликів і спека.
Перший час я не зрозумів, що таке скоб, чому робити скоб. Але ну, він покаже мені, що можна робити за скоб. And я, ну, я знаю, це дуже важливо для військових.
Запит від військових на скоби є щоденно. Зробивши партію, їх одразу відправляють.
Самий дорогий виріб коваля – це скоба. Скільки можеш, стільки лупи.
Якісна скоба – це швидке укріплення, якісне укріплення і реальна допомога. Це чиєсь врятоване життя. Оце кубка, це кубка. Це виходить якраз триста скоб, це бліндаж. Воно ніби маленьке все, але це вже бліндаж.
Двері кузні відкриті для всіх, хто хоче допомагати. Тонкощам ковальської справи тут навчають швидко.
Ну, оце нормальна стара скоба, як кажуть, гостовська. Яка вона має бути? Це практично скоба, як кажуть, ускорений варіант, але вона має право на існування, вона доволі якісна, хлопці просяться, давайте швидше і давайте більше.
Волонтерам кузні постійно надходять подяки з передової. Бачачи їх, Бен працює ще з більшим завзяттям і вірить в перемогу України.
Перемоги буде важко, важко ну, отримати перемоги, але я знаю, українські люди, ви будете.
А щоб постійно мати арматуру для скоб, коваль та його родина організовують збори та лотереї. За лоти йдуть навіть знаряддя для роботи в городі. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.
Майже п'ять мільйонів, саме стільки ветеранів та ветеранок може бути в Україні по закінченню війни, прогнозують експерти. Безбар'єрність та доступність до послуг – найменше, що можна зробити для наших захисників вже зараз. Як правильно все реалізувати, у Вінниці обговорили представники готелів, ресторанів, кав'ярень та інших закладів сфери гостинності, які бажають стати доступнішими для маломобільних груп інклюзивного туризму. Говорили і про коректну комунікацію, яка є важливим елементом безбар'єрності. Результати ж закріпили на практиці. Учасникам дали завдання, де кожен мав визначити коректність висловлювань та виправити помилки. Семінар організував департамент маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради.
От коли ветерани повернуться, штука в тому, що вони вже повертаються. Вони поверталися вчора, сьогодні і завтра будуть повертатися. Не буде такого, що ось настала там перемога або якась інша фаза війни, і ми готуємося, і потім щось ми робимо для того, щоб ветерани та ветеранки повернулися. Ні, так не є. І нам вже сьогодні, ну добре, давайте будемо відверті, нам вчора треба було про це подбати, а сьогодні ми маємо вже якби діяти.
Ще два життя забрала вода на Вінниччині. Рятувальники дістали з Південного Бугу тіло чоловіка, який зник у річці у неділю двадцять восьмого липня у селі Заозерне Ладижинської громади. Спершу знайти людину намагалися місцеві рятувальники, потім до них доєдналися водолази із Вінниці. Протягом дня вони обстежили двадцять тисяч квадратних метрів акваторії річки та дна. Однак пошуки не дали результату. У вівторок вранці тіло виявили місцеві жителі за сімдесят метрів від берега.
Також у неділю двадцять восьмого липня до ночі у затопленому кар'єрі у селі Скалопіль Чернівецької громади шукали п'ятнадцятирічного хлопця. Пошукові роботи продовжилися і на ранок понеділка. На жаль, підлітка без ознак життя знайшли водолази комунальної служби Могилів Подільського.
З початку літа на території Вінницької області загинуло тридцять п'ять людей, з них дев'ятеро були діти. Рятувальники звертаються до вінничан, гостей обласного центру з проханням неухильно дотримуватися правил безпеки відпочинку на водоймах. Обов'язково необхідно слідкувати за дітьми та за жодних обставин не залишати їх без нагляду.
А поліцейські Вінниччини викрили групу чоловіків, що займалися виготовленням та збутом підакцизних товарів. Незаконний бізнес із вироблення цигарок організували двоє мешканців Запорізької області. Для роботи хлопці віком двадцять один та двадцять чотири роки орендували складське приміщення у Жмеринському районі. Під час обшуків поліцейські виявили понад двісті двадцять кілограмів тютюну та кілька сотень пристроїв для куріння. Затриманим загрожує штраф до ста сімдесяти тисяч гривень із конфіскацією та знищенням незаконно виготовленої продукції.
Все вилучене направлено на експертизу. Розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру.
За різними статистичними даними, у світі від торгівлі людьми постраждали від двадцяти семи до сорока мільйонів осіб. Чоловіки, жінки та діти потерпають від примусу до праці, рабства, сексуальної експлуатації, використання у жебратстві та вилучення органів. Як на Вінниччині протидіють таким злочинам, дивіться далі у нашому сюжеті.
Від початку року в Україні від торгівлі людьми постраждали сто дев'ятнадцять громадян. Про це повідомили у Міністерстві соцполітики. Порівнюючи з минулим роком, цифра зросла, адже така ж кількість людей потерпіла протягом всього дві тисячі двадцять третього. Аби попередити вінничан про загрозу, що може підстерігати кожного, влаштували акцію «Вінниччина проти торгівлі людьми».
Для того, щоб підвищити обізнаність населення щодо цього ганебного явища, в зв'язку чим люди звертаються, отримують допомогу, отримують, встановлюють статус особи, постраждалої від торгівлі людьми.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії фінансове становище українців значно погіршилось. Тож люди стали більш вразливими і зловмисники цим користуються.
Обізнаність людини, вона саме і є запорукою того, щоб людина не потрапила в ситуацію торгівлі людьми. Потрібно чітко розуміти, якщо пропонуються оманливі такі пропозиції з великою заробітною платнею, якщо пропонується те, що людина швидко заробить, навіть не маючи високого професійного досвіду, великі гроші, це вже той сигнал, що треба дуже обережно приставати на цю пропозицію.
Отримати допомогу та підтримку жертви торгівлі людьми можуть, зателефонувавши на національну безкоштовну гарячу лінію за номером п'ятсот двадцять сім. Також звертатись можна в поліцію. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А з нами у студії новин старша оперуповноважена в особливо важливих справах управління міграційної поліції Людмила Клименко. Пані Людмило, я вітаю вас.
Вітаю.
Якщо говоримо про торгівлю людьми, то зазвичай у фільмах ми можемо побачити такі кадри, як зв'язані люди масово кудись перевозяться, їх тримають під дулами автоматів. Наскільки це відповідає дійсності, яка вона реальна торгівля людьми?
В Україні йде війна. Люди втрачають домівки, роботу, сім'ї і призводить це до перебування їх в уразливому стані. На жаль, злочинці використовують цей уразливий стан для того, щоб вчиняти протиправні дії, пов'язані з торгівлею людьми. Торгівля людьми як є зовнішня в нас, так і внутрішня. Тому треба бути особливо уважними до громадян, які перебувають в групах ризику, що, що й займається управління міграційної поліції.
Якщо ми говоримо про торгівлю людьми, то яка вона, які види її бувають? Це а, сексуальне рабство, це незаконне утримання заради отримання якоїсь вигоди.
Так, дійсно, є безліч форм. Під експлуатацію людини слід розуміти всі форми сексуальної експлуатації, використання в порнобізнесі, примусова вагітність, переривання примусової вагітності, примусове одруження, заняття жебрацтвом, втягнення в заняття жебрацтва, а також втягнення в злочинну діяльність. Можна безліч перераховувати форм і, на жаль, з кожним часом вони додаються. Перелік не є вичерпним.
В чому причина, на вашу думку? А ми розуміємо, що під час війни люди стають більш вразливими, вони травмовані, а, але а, торгівля людьми – це не нове явище, воно виникло задовго до війни.
Звичайно, не нове явище, тому що з давніх давен ми вивчали історію, так, і розуміємо, що було колись рабство. На жаль, воно просто в інших формах зараз проявляється, що є проявами торгівлі людьми. В якихось країнах є звичаї, які їм приємлемі, а от в Україні ці звичаї і традиції несуть кримінальну, кримінальні правопорушення.
А наскільки загрозлива ситуація на сьогодні в Україні і, зокрема, у Вінницькій області, наскільки поширені такі випадки і чи вдається вчасно з ними боротися?
Приділяється максимум зусиль, спрямовано робота управління міграційної поліції саме на верствах населення, які відносяться до групи ризику. Насамперед, це неблагополучні сім'ї, це внутрішньо переміщені особи, це особи з інвалідністю, Ми співпрацюємо тісно з п- з поліцейськими офіцерами громадами, які на місцях краще і гарно орієнтуються щодо населення, які проживають на їхній території. Тому спільно проводиться робота інформаційного характеру, роз'яснювальна робота і таке інше.
Діти мають бути під особливою увагою, це зона ризику, за них ну, мають звертати увагу батьки і, зокрема, правоохоронні органи.
Звичайно, діти – це особлива категорія, над якою ми працюємо. Наприклад, в поточному році працівниками управління міграційної поліції було припинено злочинну діяльність групи осіб, двох осіб чоловічої статі, які сексуально експлуатували, експлуатували неповнолітню дівчину. Наразі вони затримані і перебувають під вартою. Також в поточному році нами було викрито групу осіб, які використовували в порнобізнесі неповнолітніх. Також дані особи затримані, перебувають під вартою. Проводиться досудове розслідування.
Що можна порадити нашим глядачам, якщо а, у разі, якщо вони стануть жертвами або свідками торгівлі людьми, куди звертатися? Чи є якийсь оперативний чат-бот, гаряча лінія?
Громадянам, які володіють інформацією щодо вчинення дій, пов'язаних з торгівлею людьми відносно них або відносно інших осіб, необхідно негайно повідомляти сто два або звертатись на гарячу лінію. Також спільно з міжнародними партнерами розроблено відповідні чат-боти, які називаються «Залишайся в безпеці» або Save Women, які дають можливість отримати в онлайн-форматі будь-яку інформацію, будь-які відповіді на питання, що стосується торгівлі людьми. Також здійснюється співпраця з європейськими партнерами, відповідні платформи створюються, за допомогою яких здійснюється обмін інформацією щодо торгівлі людьми.
Пані Людмило, розкриття злочинів – це без сумніву важливо, однак не менш важливо, а можливо і більш – це унеможливлення скоєння злочину. Яка робота проводиться щодо превентивних заходів?
На постійній основі нашим підрозділом проводиться роз'яснювальна робота серед молоді, серед студентів, школярів. Доносимо їм інформацію, як не стати жертвами торгівлі людьми. Також роздаємо в людних місцях, на площах, на залізничних вокзалах, на автовокзалах листівки, буклети, де громадяни можуть ознайомитися з інформацією, як не потрапити в тенета торгівлі людьми та куди звертатися в разі такої ситуації. Також періодично проводиться спільно з обласним центром зайнятості інформаційно-роз'яснювальна робота серед роботодавців, в тому числі серед фермерів, для того, щоб ознайомили вони з, ознайомили населення про ризики незадекларованої праці та про те, як вчасно розпізнати та уникнути примусову працю.
Також спільна праця в нас є, співпраця з управлінням Держпраці у Вінницькій області, і де висвітлюємо ми спільні питання, гострі питання, що стосуються протидії торгівлі людьми.
Громадянин може просто повідомити про свої підозри або, як йому здається, про факти торгівлі людьми або будь-якого прояву насильства. Йому не потрібно доводити і надавати докази під час свого звернення, чи все ж, все ж таки зібрати докази – це вже завдання правоохоронних органів, і ви у будь-якому випадку відреагуєте на повідомлення.
Звичайно, в будь-якому випадку ми відповідно відреагуємо. Достатньо нам повідомити інформацію, а ми вже спрацюємо.
Пані Людмило, я дякую вам за вашу за розмову із вами, за ваш час, за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
Дякую вам. А з нами у студії новин була старша оперуповноважена в особливо важливих справах управління міграційної поліції Людмила Клименко. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску львів'яни і закарпатці перейматимуть вінницький досвід надання соціальних послуг. Вісім грузинських глиняних амфор закопали у Вінниці. Навіщо і що там зберігатимуть, розкажемо. Вінницькі діти таборуватимуть у мальовничому парку імені Миколи Леонтовича. Захист соціально вразливих категорій населення, підтримка ветеранів і їхніх родин та турбота про дорослих і дітей з інвалідністю. У таких напрямах соціального захисту Вінниччина продовжує бути однією із передових областей. Обмінятись досвідом до нашого міста завітала делегація працівників соцзахисту із Львівської та Закарпатської областей. Детальніше про цілі візиту дивіться у нашому сюжеті.
Для обміну досвідом впровадження програм соціального захисту жителів громади до Вінниці завітала делегація із Львівської та Закарпатської областей. Зустріч розпочали в одному з прозорих офісів міста. Тут працюють помічники ветеранів за принципом «рівний рівному». За допомогою у вирішенні будь-якого питання до них можуть звернутись ветерани, члени їхніх сімей та загиблих військовослужбовців. У місті діють три таких офіси.
Всі хлопці, які працюють з ветеранами, всі є особами з інвалідністю внаслідок війни, які пройшли певний бойовий шлях, які знають всі нюанси, які спіткають ветерана на шляху до повернення до цивільного життя. За три місяці ми надали більше п'яти тисяч послуг пілотного проєкту, який відбувався у двадцять третьому році, а вже з початку цього року більше двадцяти семи тисяч послуг.
Також у Вінницькій області діє сім центрів життєстійкості. Тут фахівці соціальної роботи та психологи працюють з дорослими і дітьми, які постраждали від насильства будь-якого виду.
Зазвичай це вразливі категорії більшість, тому що тут є центр протидії насильства, то вони перенаправляють, але також є і внутрішньо переміщені особи. Питання можуть бути різні, там суїцидальні нахили, здоровий спосіб життя, роль батьків да, в житті дитини, особистісні якісь, ну, тобто різні теми.
Візит для працівників соціального захисту організували в межах проєкту з підвищення потенціалу громад в забезпеченні соцпослуг дітей вразливих категорій. Його реалізують за підтримки Дитячого фонду О О Н від ЮНІСЕФ та Львівського центру соціальних послуг «Джерело». Наразі проєкт впроваджують у вісімнадцяти громадах Львівської, Волинської та Закарпатської областей.
Ми, власне, так вирішили поїхати в Вінницю і побачити, як тут працює, надихнутися, обмінятися інформацією, послухати, як впроваджується та що є нового, а у вас є нового, і щоб ці громади, які є тут на місцях, мали можливість та десь так перейняти такий досвід. В рамках проекту та багато чого передбачено, і передбачення ремонтів тих приміщень, де надаються соціальні послуги, і обладнання, і фахівці, і навчання фахівців соціальної роботи.
Дізнаватися, як працюють програми соціального захисту в інших регіонах країни та ділитись власним досвідом важливо для розвитку громади, зазначила заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Наша громада одна із перших в Україні впроваджує низку програм, в рамках яких забезпечують соціальний захист на різних рівнях для дорослих та дітей з інвалідністю, сімей вразливих категорій, багатодітних та переселенців. Одним з найважливіших завдань в умовах війни залишається підтримка військовослужбовців та їхніх родин.
Наше основне завдання – підтримувати родини захисників, захисниць, родини наших загиблих героїв. І, звичайно, ми цікавимося, які, яка підтримка територіальних громад є в інших, на інших територіях, і розповідаємо, яка підтримка є у міста.
Досвід соціальної сфери Вінницької громади будуть вивчати соціальні працівники з Львівщини та Закарпаття протягом двох днів. Згодом до них приєднаються колеги з Волині. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вино за тисячолітньою грузинською технологією виготовлятимуть на Вінниччині. Одна із виноробинь встановила квеврі – глиняні амфори, у яких буде бродити та настоюватися напій. Таку технологію називають по-кахатинськи. Ємності закопують у землю, а всередину кладуть виноград разом із шкіркою, а часом із лозою. Коли можна буде скуштувати вінницьке вино з грузинським присмаком, Олена Карбівська розповість.
На подвір'ї Вінницької виноробні у кілька рядів стоять глиняні квеврі. Придбали їх у Грузії, аби виготовляти вино за тисячолітньою технологією.
Виноград після збору повністю подрібнюється і загружається в цю ємність, після чого проходить процес бродіння разом з м'якоттю, шкірочкою, з гребнями, з усім. І після залишають його до березня місяця в контакті з шкіркою, з усім цим, для того, щоб воно настоялося, витягнуло як можна більше фенольних сполук, різних дубильних речовин.
Дмитрій Камінський каже, такі квеврі є майже у кожному грузинському будинку. Для цього посуду там відводять окреме приміщення, яке називається марані. Ліплять квеврі вручну. В залежності від об'єму ємності на роботу майстер може витратити до трьох місяців. Ліпить шар за шаром, даючи кожному висохнути протягом п'яти днів.
Це традиційно декілька сіл в Грузії, в яких є саме ця глина, яка підходить для квеврі. Вони їх виготовляють, потім обжигають.
Готові квеврі покривають розчином цементу, звідси сірий колір поверхні. На виноробні дотримуватимуться грузинських традицій. Два місяці тому почали будувати марані з дегустаційною залою, а тиждень тому у виритому котловані встановили вісім квеврів об'ємом тисячу двісті літрів кожен. На глибину понад півтора метри їх опускали за допомогою крана, аби вони не падали, закріплювали у дерев'яні рамки.
У нас було п'ятеро людей ми ставили. Трохи складно. По часу займало п'ятнадцять хвилин десь тако. Потім був це, екскаватор. Екскаватор засипав піском.
Пісок утрамбували, а квеврі наповнили водою, аби перевірити, чи не мають пошкоджень. Вінницькі винороби другі в Україні, хто виготовлятиме вино за цією грузинською технологією. Напої будуть трьох сортів.
Це традиційні грузинські саправі ркацителі. Також нашу головну фішку – це одеський чорний. Також, можливо, ще щось виберемо з білих сортів. Поки ще не вирішили, ще є місяць часу.
Скуштувати вінницьке вино з грузинських квеврів можна буде вже навесні. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Активне дозвілля замість годин у гаджетах. Триденний літній табір організувала громадська організація для вінницьких школярів. До насиченого відпочинку залучили близько сотні дітей, підготували для них творчі та активні локації. Детальніше далі у нашому сюжеті.
дванадцятирічна Ульяна Процюк вчить рухи нового танцю. Разом із подругою уважно слідкують за викладачами і повторюють. Активну локацію організували у таборі «Щасливі канікули». Уляна каже, таке дозвілля їй до душі.
Нам мені і з моєю подругою дуже сподобалось.
Я пішла сюди по пораді подрузі, і я дуже задоволена, що я сюди пішла. Ми сьогодні робили аплікації, малювали спонжиками. Також ми грали в ігри, тільки що відвідали планетарій та зараз вчимо танець.
Протягом першого дня роботи табору школярі віком від десяти до п'ятнадцяти років відвідали півдесятка локацій. Серед них активні, освітні та творчі.
І ми тут вчимося малювати. Ну, малювати і робити красиві малюнки. А може, покладу туди прикраси, які я зробила.
Я танцювала, ми були на лекціях, ми були на вулиці, гралися. І я зараз малюю пандочку.
Мета табору – відволікти дітвору від гаджетів та соцмереж, а натомість присвятити час офлайн-спілкуванню.
Ми хотіли більше зробити такий, знаєте, дітям час, щоб вони могли між собою більше знайомитися, спілкуватися і відчути якесь щастя літа. Намагаємося зробити щасливу атмосферу в командах, на локаціях.
Триватиме табірна зміна три дні. Крім локацій у центральному парку, навчання з безпеки для школярів проведуть рятувальники, а містом прокатає екскурсійний автопотяг. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.